Відреагували на повідомлення Трампа в Кремлі. Речник диктатора Дмитро Пєсков не зміг підтвердити чи спростувати інформацію про розмову Володимира Путіна з американським президентом. Про це він заявив в коментарі пропагандистському ТАСС і зазначив, що комунікації між Москвою та Вашингтоном виникають різними каналами. Ну а президент України Володимир Зеленський днями в інтерв'ю Reuters заявив, що хоче зустрітися з Дональдом Трампом ще до того, як той говоритиме з Володимиром Путіним. Головна тема майбутньої зустрічі – відповідно гарантії безпеки для України. Зеленський наголосив, що партнерські переговори мають відбуватися за участю України, а не без неї. Щодо відбудови країни, президент зазначив, що США надали найбільшу допомогу Україні, і тому американські компанії повинні отримати найбільше можливості в процесі відновлення. Насправді тут якраз цікавіша інформація про те, що а, і Трамп казав, і імовірно, що наступного тижня відбудеться якраз зустріч а, Зеленського і Трампа, відбудеться у Білому домі. І були розмови про те, що якби добре, що Зеленський зустрінеться з Трампом раніше, ніж той поговорить з Путіним, а тут Трамп дає інформацію, що він з Путіним вже розмовляв.